І до анонсованої теми далі ми вам трошечки спробуємо роз'яснити, але, власне, від ініціатора почуємо більше. А вам нагадую, що чекаємо ваших думок з приводу державного регулювання різноманітних інформаційних платформ і, зокрема, Телеграму. Отже, власне, до суті, народний депутат Микола Княжицький нині ініціює законопроект про державне регулювання платформ загального доступу до інформації. Йдеться насамперед про Телеграм. Ось про це він повідомив на своїй сторінці у Facebook. Княжицький вважає, що Телеграм – це російська мережа, але не зрозуміло, чому вона активно просувається нашою владою і стала головним джерелом інформації для українців. Так зазначає нардеп. Ми також нагадаємо, що раніше ще голова парламентського комітету із питань свободи слова Ярослав Юрчишин зазначав, щоб регулювати Телеграм, треба ухвалити профільний закон про дезінформацію. За словами Юрчишина, цей закон дозволить Україні офіційно виставляти претензії до власників мереж і вимагати надавати певні параметри, інформацію, зменшити рівень анонімності у соцмережі тощо. Але давайте, власне, вести мову із першоджерелом. Микола Княжицький, народний депутат України, член Комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики, долучається до нас. Пане Миколо, вечір добрий.
Вітаю.
Отже, про що ваша пропозиція? Про те, щоб заборонити Телеграм чи що?
Ні. Ні, ні, ні.
Будь ласка.
Це така, е, люди, коли чують про е, деякі речі, то вони зразу починають додумувати, писати, що анонімні телеграм-канали повинні будуть показувати своїх власників. Я б так, звичайно, хотів, як громадянин під час війни, але закон не про це, тому що для мене свобода слова значить дуже багато. Закон про те, щоб захистити державу і дати державу інструменти захиститися і від російської дезінформації, і від витоку даних. Тому що, наприклад, є багато інформації про те, що сервери деяких мереж знаходяться на території Росії. Коли ви в тому ж Телеграмі, наприклад, реєструєтеся, даєте доступ Телеграму до своїх контактів, до свого місця знаходження, це означає, що хтось, невідомо хто, може за вами слідкувати. Наскільки це ефективно, як це працює, ми не знаємо. Тому законопроєкт пропонує урівняти Телеграм, наприклад, з Ютубом, тому що відповідно до чинного закону про медіа, YouTube має систему регулювання, і якщо там є заклики до насильства або якісь інші речі, то держава вправі до Ютубу звернутися. Телеграм там згадується, але жодної системи регулювання немає. Це просто доповнення до чинного законодавства, і воно не стосується самого Телеграму безпосередньо. Просто Телеграм – це дуже хороший приклад. Є інші мережі, які подають новини. Ну, наприклад, Viber або WhatsApp. Але Viber і WhatsApp, відповідно до Європейського цифрового акту, вони мають офіси в Європейському Союзі, і європейські регулятори можуть до них звернутися. Так само і наш закон пропонує тим, хто надає інформацію, відкрити в Україні офіси для того, щоб представники українського регулятора могли звернутися в разі того, якщо ця інформація, наприклад, становить загрозу національній безпеці або пропагує там порнографію, насильство чи закликає до повалення державного ладу.
Так що нічого страшного в цьому законопроєкті немає, але він наводить, наводить лад і дає державі механізми захиститися від російського впливу. Бо, ну, наприклад, у нас багато державних органів говорять про те, що Телеграм контролюється росіянами, його власники росіяни, сервери знаходяться в Росії, треба обережно ним користуватись, там багато російської пропаганди, але разом з тим наші державні органи весь час закликають цим же Телеграмом користуватися. Рівно ті, хто заявляє про те, що це шкідливо, ним користуються, і тому законопроєкт пропонує тим мережам, які не будуть відповідати певним критеріям, це не обов'язково Телеграм, може Телеграм буде їм відповідати. Наприклад, хто не подасть прозорої системи власності, хто не захоче відкривати офіс в Україні. От е, саме для них, працівникам органів державної влади, буде заборонено ними користуватися на робочих місцях, мати ці додатки на своїх десктопах, на робочих комп'ютерах, для того, щоб просто державна інформація і персональні дані звідти не витікали, щоб наші банки так само не збирали персональні дані, дані через боти таких мереж, які ми не знаємо, хто контролює, хто буде мати до цього доступ. Це регулює законопроєкт. Законопроєкт жодним чином не регулює власників безпосередньо тих, хто створює контент, тобто телеграм-каналів. Цей законопроєкт їх не стосується.
От, от, насправді тут цікаво, якщо вони дезінформують населення. А, бачите, в мене таке вже навіть трошечки подвійне е, питання формується в зв'язку з цим. А, дійсно, ваш тоді, от на словах ви доволі чітко все пояснюєте, але в законопроекті не вказуєте ані Телеграм, ані будь-який з таких каналів, як приклад. Я розумію, що е, алгоритм написання законопроекту від вас цього не вимагає, але тим не менше для більшої прозорості і розуміння його. Чому так е, обширно? Якщо, наприклад, раніше ми вже неодноразово бачили певні списки телеграм-каналів, а, які запідозрені в тому, що співпрацюють з Росією, несуть дезінформацію, неправдивий контент.
Ну, дивіться, ми ж правова держава. Вам здається, що це дезінформація, комусь може здаватися, що це обмеження свободи слова, а хтось може помилитися.
Угу.
Через те регулятор, Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення, повинна мати можливість звернутися, якщо буде зафіксована така інформація до цього ресурсу, з проханням видалити ці канали. Якщо ресурс буде відмовлятися видаляти ці канали, вже тоді можна вживати до цього ресурсу якихось інших заходів. Ну, наприклад, колись, ви, як ви пам'ятаєте, ер ен бе о заборонила навіть не законом, а просто своїм рішенням, і зараз може це зробити, заборонила діяльність ВКонтакті однокласників.
Так.
І насправді до них доступ є, але законослухняні громадяни ними просто не користуються, хоча через ві пі ен або через апки в телефонах цим всім користуватися можна. Але українці припинили це робити. Точно так само і тут. Можна це заборонити. Крім того, я пропоную законопроєкт до першого читання, і я пропоную рамки для регулювання всіх таких сервісів.
А їх є багато. Є той же YouTube, як я вже говорив, Viber, WhatsApp, TikTok, Facebook, врешті-решт. І всі вони мають керуватися одними і тими самими правилами. Бо в нас для деяких ці правила написані, і вони названі в законі про медіа, а деяких там не названо. І це не лише Телеграм, таких є багато. Якщо хтось з моїх колег захоче до другого читання, в разі прийняття закону в першому читанні, додати безпосередньо регулювання саме Телеграму, то, звичайно, така можливість буде. Або держава Україна в особі Кабінету міністрів буде вважати це за потрібне, це теж ми можемо зробити.
А як же все-таки персональна відповідальність, якщо дійсно цей канал ніс дезінформацію і встановлені будуть особи цих людей? Ну, потрібно притягнення для відповідальності, це інша площина. Це знов-таки повертаємося до повідомлення, яке ми нагадували, закон про дезінформацію. Чи зможуть тоді ваш законопроект працювати без закону про дезінформацію?
Ну, я не знаю, що таке закон про дезінформацію, щиро кажучи.
Законопроект.
Е, Ну, не знаю, що таке законопроєкт про дезінформацію. Я знаю, що е, наш законопроєкт зможе ефективно допомагати контролювати сервіси розповсюдження новин державі і закривати ті сервіси, які будуть е, діяти проти держави.
Угу.
Це, безумовно, законопроєкт повинен робити, але законопроєкт не повинен обмежувати свободу слова. Е, врешті-решт, що таке дезінформація, вирішує суд.
Тобто, тобто, перепитаю вас про свій висновок.
Е, і
Тобто канал можуть закрити, але розбиратися, хто за ним стоїть і е, хто конкретно написав, можливо, якусь неправдиву інформацію, це вже інша площина. Головне вберегти, головне вберегти населення від дезінформації, але не шукати того, хто її приніс.
по-перше, це не Дивіться. Ні, шукати теж можна, якщо це в Україні. Для цього є спеціальні служби, в них є для цього всі механізми, для цього є суди, для цього не потрібно приймати нових законів.
Угу.
А от новий закон потрібно прийняти, якщо створюється платформа, яка відмовляється це контролювати і дає змогу нести дезінформацію з різних країн. Російські боти не сидять в Україні, вони сидять в Ольгіно або й в третіх країнах. І звідти під різними псевдо поширюють інформацію. Ніхто ніяк не докопається, хто ці особи. На цьому побудована мережа.
Так от, але ж дивіться, пане Миколо, тоді виходить, якщо ніхто не докопається, канал закриють, а що їм заважає створити аналогічний з іншою назвою і робити те ж саме, поки люди не зрозуміють, знов-таки, що вони е, діють проти нас?
Ну, це відбувається, якщо ви подивитеся на мережу YouTube, там закриті канали Соловйова і всіх цих російських пропагандистів, але якісь проросійські канали виникають, тоді наші органи влади звертаються до YouTube, він закриває ці наступні канали.
От.
А для того, щоб канал розкрутити, щоб там з'явилися читачі, для цього потрібен час.
Угу.
Навіть якщо ви зареєструєте якийсь канал, де буде два читача чи десять, його не буде читати багато людей, і впливу чи шкоди від нього багато не буде. Як правило, шкоду приносять популярні розкручені канали. От е, цієї шкоди не має бути. Але тут дуже важливо, що при тому має зберігатися, як я вже говорив, свобода слова, бо це теж важливо.
Тому що в першу чергу ми говоримо не про телеграм-канали, ми говоримо про те, що ми віддаємо невідомим провайдерам, бо закон про провайдерів, а не про створювачів контенту, власну персональну інформацію. Коли вам банк каже, заповніть, будь ласка, якусь анкету і в телеграм-боті нам передайте, то телеграм-бот, який є відкритою системою без жодного кодування, до нього має доступ будь-хто. І таким чином ті самі росіяни можуть зібрати персональну інформацію про всіх клієнтів одного з найбільших банків України. Я тут не називаю назву, але державні банки теж це роблять. Розумієте? І от цю, і тоді або ви от зацікавите, не дай Бог, російських агресорів, і якщо у вас, от, от у вас є телеграм в телефоні? У мене є.
Є, звичайно.
І у вас є.
Та, звичайно, є.
І от якщо ви там переписуєтеся, дали доступ до своїх контактів і до свого місця знаходження, то, очевидно, за телеграмом в Росії можуть вичислити, де ви знаходитеся в той чи інший момент, і з ким спілкуєтеся, і прочитати все ваше листування. От щоб цього...
Ну, дивіться, це одна площина. Бачите, вже навіть Сполучені Штати там, наприклад, не тільки чиновникам думають обмежити TikTok, а й взагалі для всього населення. Це одна площина. Я знов-таки про шкідливість для нашого, ну, для нашого суспільства і ту ж, ту ж дезінформацію, неправдиву інформацію, якусь мову насилля або про російські інтереси, які вони можуть нести. Всі, кому блокували YouTube-канал, кому закривали Facebook-сторінку, кому кидали страйки, мають запасні. І я впевнена, що ті канали російські або ворожі до нас, або якісь колабораціоністські, а вони, напевно, вже теж диверсифіковували свої ризики і створювали всякі дочірні, або, можливо, в них вже якісь є конгломерати. Але ми не знаємо, чи яка людина, який власник, який сервер відповідає там за п'ять чи десять каналів, які діють спільно. А що їм?
Дивіться, ви не можете.
Що їм тоді заважає, якщо з одного каналу люди пішли, то ще на п'ятьох штампувати те ж саме?
Ну, дивіться, Дмитрій Медведєв може на п'ятьох каналах щось писати, але якщо закрити в Україні його канал Дмитрій Медведєв, то поки з'являться читачі на інших, які теж можуть бути закриті досить швидко, мине час і його вплив зменшиться.
Так. Угу.
Врешті-решт до нього втратиться інтерес. Це ж постійна робота. Але, знову ж таки, є інформаційна складова, є суто технічна складова, про яку ми не повинні забувати. В Норвегії, наприклад, в багатьох європейських країнах Телеграм заборонено використовувати державним чиновникам, працівникам розвідки, інших спеціальних служб. Конкретно заборонено саме через те, що вони не мають офісу в Європі і це не прозора мережа. Може, в Україні вони захочуть відкрити офіс. І потім, коли ми це забороняємо державним чиновникам, ми не забороняємо нічого звичайним громадянам. Тут є така ілюзія, бо багато хто пише, що ми забороняємо звичайним громадянам.
Угу.
Але якщо власники каналів будуть поширювати неправдиву інформацію, то тоді Національна рада повинна знати, до кого вона має звернутися, щоб це було закрито. Бо якщо Національній раді не будуть відповідати, то це становитиме, становитиме реальну загрозу. От YouTube і інші мережі відповідають, чи Facebook той самий, от вони відповідають. А Телеграм не відповідає.
Це тоді останнє. А хто тоді буде контролювати, регулювати? Нацрада? А вони в курсі, що ви пропонуєте вам таку ініціативу? Чи готові вони? Як, як вони зможуть створити? Їм потрібно додатковий якийсь орган, комітет, групу створювати? Чи в цілому це вже входить в їхні обов'язки?
Ні, це входить вже в їхні функції. Вони, як я вже сказав, регулюють цілу низку соціальних мереж, як той самий YouTube. Вони просто трошки збільшать свою роботу. Так, я і голова Нацради, пані Ольга Герасим'юк, говорила сама про те, що це її турбує. І після цієї ініціативи я з нею спілкувався. Ми будемо далі спілкуватися над вдосконаленням цього законопроєкту, бо щоб проект прийняти, він проходить декілька стадій. Роботу в комітеті, перше читання, друге читання. Звичайно, ми з Нацрадою співпрацюємо в цьому, і Нацрада в цьому теж зацікавлена, як і всі державні інституції.